Живете в Польщі і платите шалені кошти за житло? Шукаєте, де можна було б орендувати його вигідніше, а то й взагалі отримати його безкоштовно? Тоді у мене для вас хороші новини. Європейський Союз виділив кошти на підготовку помешкань для біженців. Де знайти безкоштовне житло, розповім далі. А ти поки підписуйся на канал, аби й надалі не пропускати актуальну та важливу інформацію. Отож, польське місто Руда-Шльонська отримає п'ять мільйонів злотих із фондів Є С на перетворення пустуючих комунальних приміщень у житло для біженців. Проте на ці кошти планують обладнати лише двадцять вісім квартир, які передадуть на тимчасове користування українцям. Тут, друзі, хочу наголосити, що безкоштовним житло буде тимчасово. По завершенню війни його планують здавати як соціальне помешкання, тобто за помірну ціну. Умов отримання цього житла влада міста поки не повідомляє, і те, коли це житло буде, також невідомо. А якщо хочеш не пропустити цю інформацію, підписуйся на наші соцмережі. А от де знайти безкоштовне житло вже зараз, розповім далі. У країнах Європи досі можна знайти безкоштовні варіанти житла для українців. До прикладу, у Польщі можна скористатися сайтами Otodom крапка пл, переважно тут пропозиції хостелів, але бувають і окремі помешкання, тому радимо відстежувати оновлення. Також спробуйте Gratka крапка пл. Тут публікують як безкоштовні квартири, так і пропозиції більш вигіднішої оренди. На обох сайтах переходьте у вкладку для України. Посилання на них залишаємо в описі. Також багато українців знаходяться в Німеччині, тому ми підібрали місця пошуку безкоштовного проживання і в цій країні. Отож, одні з найпопулярніших платформ ви бачите зараз на екрані. А загалом варіантів є дуже багато. В описі знайдете більше корисних посилань. Також залишимо, де шукати житло і в Чехії. А на деяких сайтів можна знайти притулок не тільки у вище згаданих країнах, а й загалом по Європі. Друзі, якщо інформація виявилася корисною та актуальною, ставимо вподобайку до цього відео. А якщо хочеш, щоб ми розпитали у експертів про оренду та купівлю нерухомості за кордоном, то напиши про це в коментарях. А також підписуйтесь на канал. Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.